Усім привіт! Мене звати Ольга, ви на моєму каналі. І сьогодні я знімаю обзор на ось такий блокнот, який приніс мені Миколай, як я і казала у відео. В блокноті маленькі квадратні листочки. Тут намальовані листки, написана фірма Делі. Один листочок, який сміється, і він щось думає. Тут у нас англійський надпис. Верх у нас зелений з зірочками. Також цей надпис. Ззаді код, штрих-код і щось написано по китайській мові. Також тут написано, що у цьому блокноті є сто, що це, що цей блокнот має розмір С п'ять, в ньому сто сорок листочків, його розміри шістдесят вісім на сімдесят три міліметри. Ось тут така картинка, як і спереді блокноту. Він ось такий грубий і дуже компактний. Вміщається у будь-яку сумку. Ну а на цьому відео закінчується. Якщо вам сподобалося, ставте лайки. Не забудьте підписуватись на мій канал. Всім па-па!